Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот шістдесят сьомий день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Вночі армія Р Ф атакувала дронами Одещину. Є пошкодження припортової та цивільної інфраструктури. Семеро людей отримали поранення, повідомили в силах оборони Півдня. Сили ж П П О знищили тридцять два дрони «Шахед» із сорока чотирьох запущених. Ними російські війська вночі атакували, крім Одещини, також Сумщину, повідомили в повітряних силах. В свою чергу в ГУР підтвердили ушкодження двох суден під час нічної атаки на Севастопольський морський завод. Як уточнив Андрій Юсов в коментарі виданню «Бебель», йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Тим часом командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук, говорячи про нічну бавовну в Севастополі, подякував українським пілотам за чудову бойову роботу. А от яких втрат ще зазнала Росія у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
Мінус п'ятсот дев'яносто російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили шістнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві одиниці реактивних систем залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, п'ять безпілотників, тридцять один автомобіль та три одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок тринадцятого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят тисяч триста п'ятдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири танки та вісім тисяч сімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини. Уражено п'ять тисяч дев'ятсот дві ворожі артилерійські системи та сімсот шістдесят шість реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот сімнадцять засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч чотириста сорок чотири одиниці. Уражено дев'ятнадцять кораблів та катерів.
Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі шістсот п'ятдесят ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Ворог втратив вісімсот вісімдесят чотири одиниці спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.
В Україні запрацювали нові правила мобілізації. Як тепер працюють В Л К, дізнавалася моя колега Каріна Цимбалюк. Далі їй слово.
В Міністерстві оборони затвердили зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Зе Ес У. Серед них спростили вимоги для служби у Де Ш В та морській піхоті в особливий період, впорядкували проходження служби обмежено придатним та затвердили новий розклад хвороб, за якими оцінюється придатність до військової служби. Детальніше про зміни розповів Те Ве О начальника Житомирського обласного Те Це Ка та Ес Пе Олексій Біланов.
Раніше було дуже багато статей, які прописувались. Придатність визначається за індивідуальною оцінкою лікаря. Зараз такого вже нема. Вже лікар індивідуально не оцінює, а у лікаря вже є конкретні рамки кожної, кожної хвороби, які він має. Якщо так, це придатний, так, непридатний. Вже індивідуальна оцінка і розуміння самого лікаря відійшло на інший план. Є деякі зміни, що стосуються перших пунктів, там є і виліковний туберкульоз, є е, гепатити Б, С без е, значних е, функціональних змін. Ну, самі розумієте, що з гепатитом Б і С і навіть з ВІЛом люди живуть п'ятдесят років після того, як він виявлений. І при правильному, так сказати, лікуванні ніяких проблем не виникає. Тому ця дуже велика в нашій країні когорта людей була раніше просто обмежено придатна. Зараз вони всі стають придатними, бо при, значить, нормальному відношенні до себе, до окружаючих, ніяких проблем ні в коле-, навіть в колективі бути не може. Тому ця категорія людей також визнана придатними. Дещо змінилося до невропатологічних захворювань відношення. Також деякі з хвороб нейро-, нервової системи виведені з класу непридатних в клас придатних.
Тобто йдеться про те, що в Зе Ес У є різні роди військ, сил і є різні військові облікові спеціальності, різні завдання, різний рівень навантаження. Тому люди з вадами здоров'я можуть служити в ряді підрозділів на різних посадах. До прикладу, бути бухгалтером, діловодом, юристом, психологом і так далі. Олексій Біланов також наголосив, що В Л К може направити на дообстеження, якщо у людини можуть бути додаткові скарги.
Проходить обстеження, висказує свої скарги на здоров'я у того лікаря, якому ці скарги він має вислухати.
Показує документи, в разі, що якщо щось необхідно ще для того, щоб лікар висновок зробив, лікар пише направлення для дообстеження на той чи інший, значить, випадок. І надає там п'ять-сім днів для того, щоб людина могла пройти це дообстеження і повернутися вже з лікарськими якимись висновками.
У випадку, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням В Л К, його можна подати на оскарження.
Житомирська обласна військово-лікарська комісія кожен тиждень розглядає десь двадцять-двадцять п'ять скарг з районів на рішення по придатності. Ну, люди скаржилися на те, що їх визнали придатними, хоча вони були непридатні. І такі є випадки, у нас проходять. Можу сказати, на прикладі Центральної військово-лікарської комісії міста Київ за останні три тижні нам прийшло дві, два, дві відповіді на скарги. Люди жалілися, що їх не до кінця обстежили, і дійсно прийшла відповідь, що треба провести додаткове обстеження. Там одного хлопця було стравохід, там другого там щось М Р Т, е, тобто все це проводиться, якщо людина скаже, людина скаржиться, її ніхто не забирає, не відправляє. Навіть у військовій частині після проходження вже від е, територіального центру військова частина також проводить свою комісію і може виявити якісь скарги у людини і до обстеження з усіма іншими хворобами. І це робиться не в госпіталі, а в, так скажемо, в стані цивільної лікарні, всі аналізи, все це, а потім висновок вже роблять лікарі на місці.
Також у Житомирському обласному Т Ц К та С П нагадали, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на військовий облік зобов'язані стати жінки-медики та лікарі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
І в продовження теми В Л К президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо перевірки військово-лікарських комісій. Про це йдеться в указі президента. Ер ен бе о тридцятого серпня ініціювало перевірку рішень В Л К про інвалідність та непридатність до військової служби, які були ухвалені з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. Далі цитата. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення В Л К. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення. Корумповані рішення, зазначив після засідання ер ен бе о Зеленський. Також ер ен бе о доручило переглянути систему визначення придатності до військової служби, щоб дати більше можливостей командуванням залучати військовослужбовців до виконання завдань та унеможливити маніпуляції з поняттям обмеженої придатності. Окрім того, за рішенням ер ен бе о в Україні завершить роботу щодо цифровізації В Л К та надання належного рівню сервісу, зокрема забезпечення безбар'єрності.
Зима на низькому старті. В Україні вже завершують підготовку до нинішнього опалювального сезону. Під час засідання уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, що очікувань пройти його легко в держави немає, але підготовка йде серйозна.
Ворог знову хоче використати холод і темряву як зброю. Ми готували і продовжуємо готувати нашу енергосистему. Станом на сьогодні підготовка до осінньо-зимового періоду входить у свою фінальну стадію. Наразі ситуація наступна. Атомні електростанції. Відремонтовано сім атомних енергоблоків, ще два стануть у стрій до старту опалювального сезону. Загальна їхня потужність складе сім кома вісім гігават. Робимо важливий крок до енергонезалежності. На Рівненській АЕС почали завантажувати нове технологічне ядерне паливо компанії Westinghouse замість російської монополії на подібні види палива. Європа разом з Україною повинні усунути Р Ф з цього ринку, щоб позбутися енергетичної загрози. Теплові електростанції. Міненерго взяли на себе зобов'язання до початку сезону запрацюють двадцять п'ять енергоблоків, які дадуть енергосистемі чотири і п'ять гігават потужності. Теплоелектроцентралі майже вісімдесят відсотків обладнання відремонтовано, інтенсивні ремонти тривають і завершаться вчасно. Гідроелектростанції відремонтовано та перебувають у ремонті тридцять п'ять гідроагрегатів потужністю майже два кома три гігавата. За даними Міненерго, загалом у систему вже додано вісімсот чотири мегавати із запланованих додаткових один кома сім гігават потужностей. Загалом до зими готові п'ятнадцять кома дві тисячі котелень, близько вісімдесят чотири відсотки тепломереж, сімдесят вісім відсотків центральних теплопунктів, понад вісімдесят відсотків житлових будинків, вісімдесят шість відсотків шкіл, дитсадків та лікарень. За місяць має бути сто відсотків. У місцевих бюджетах також достатньо коштів для завершення усіх підготовчих робіт до настання холодів. Там, де це потрібно, слід прискоритись, щоб встигнути вчасно увімкнути людям тепло. Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові дев'ять кома сім мільярда гривень на захист критичної інфраструктури паливо-енергетичного сектору. Ми робимо проекти, які ніхто ще в світі не робив.
Ціни на газ, тепло і гарячу воду до кінця опалювального сезону не зміняться. Про це також зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду.
Уряд забезпечив незмінність тарифів на газ для населення в зимово-осінній період. Ціна на газ, на тепло, на гарячу воду залишиться без змін до кінця опалювального сезону. Ми також продовжили дію П С О на ринку природного газу, за яким постачальники тепла отримують від «Нафтогазу» обсяги блакитного палива за фіксованою ціною сім кома чотири гривні за кубічний метр. Це пільгова ціна, яка дозволить не підвищувати тарифи.
Наразі триває укладання договорів між «Нафтогазом» і підприємствами «Теплокомуненерго». Близько шестисот виробників тепла вже подали заявки, з більшістю основних підприємств договори постачання підписані.
Молодший лейтенант, командир взводу Віктор Вітусевич, який у березні цього року побив строковика Богдана Федоренка за вживання алкоголю, отримав умовний термін. Відповідний вирок Корольовського районного суду Житомира від двадцять другого серпня двадцять третього року оприлюднений в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Цитата. Реалізуючи свій злочинний умисел, направлений на застосування насильства щодо підлеглого військовослужбовця, діючи з прямим умислом з метою спричинення йому фізичного болю і моральних страждань та демонстрації своєї явної переваги, будучи невдоволеним фактом перебування особи номер п'ять у стані алкогольного сп'яніння та його неналежної поведінки, застосував насильство щодо свого підлеглого солдата, особа номер п'ять, а саме наніс йому один удар кулаком правої руки у ліву частину шиї, а також наніс один удар правою ногою по тулубу, заподіявши потерпілому особа номер п'ять синець на грудній клітці і ліворуч, а також синець та садини на правому передпліччі, які відносяться до легких тілесних ушкоджень, йдеться у матеріалах суду. Командир взводу свою вину у вчиненні даного кримінального провадження визнав повністю та пояснив суду, що діяв на емоціях. Потім розкаявся, а з солдатом помирився, публічно вибачився та відшкодував йому дві тисячі гривень моральної шкоди. Потерпілий також повідомив суду, що будь-яких претензій матеріального чи морального характеру до свого командира немає. Європротокол у разі Д Т П. Що це таке та як його правильно застосовувати, пояснюють поліцейські на автодорогах Житомирщини. Далі матеріал Головного управління Нацполіції в області з деталями, які будуть корисними водіям.
Знаєте про можливість оформлення дорожньо-транспортної пригоди за е, європротоколом?
Ні, не приходилось.
Не приходилось? Ні. Процедуру оформлення знаєте?
Чесно, не знаю, бо, слава Богу, не стикався з цим і не хочеться.
Не доводилося останнім часом оформляти вам європротоколи, можливо?
Ні, ні.
Не, не знаєте. Що це?
Ні, ні, ра- ні разу не була в аварії.
Справа в тому, що мені говорили, що це європротокол, ти по-любому його не оформиш правильно. Скільки людей оформляли, потім нічого не виходить. Нічого не можна не судити, ні страховка, нічого. Ти по-любому якусь запятую крапку не поставиш, і він не діє.
Це неправда. Учасники дорожньо-транспортної пригоди часто віддають перевагу оформлення дорожньо-транспортної пригоди працівникам патрульної поліції. Тому що в народі існує міф, що при оформленні європротоколу Часто не настають виплати. Які умови для того є для того, щоб дорожньо-транспортна пригода могла оформитись по європротоколу? Перша і основна – це щоб у двох учасників дорожньо-транспортної пригоди були поліси страхування цивільної правової відповідальності. Також під час Д Т П не було потерпілих. Також, щоб обов'язкова умова, це було два учасника дорожньо-транспортної пригоди. Навіть якщо працівник вантажного транспортного засобу з напівпричепом попаде в дорожньо-транспортну пригоду, він вже не може оформити дану дорожньо-транспортну пригоду за європротоколом. Основна умова – це щоб одна із сторін визнавала свою вину, також щоб сума збитків не перевищувала вісімдесят тисяч гривень. Про існування європротоколу знаєте? Знаєте? Можливо, доводилось оформляти самому? Доводилось оформляти. Який досвід позитивний, негативний?
Позитив. Це мені воно понравилося, не треба визивати інспекторів. Ми два водителі. Самі з собою согласували, що, ну, винуватий був я по обоюдному согласію. Він собі оформив цю <clears throat> європротокол, я собі оформив. Ми навіть не визивали страхового агента, нічого. Просто сфотографували, з чотирьох сторон треба сфотографувати машину. Ми це так зробили, і все, і ми роз'їхалися. На другий день вже, вже у страхову компанію вдвох під'їхали.
Які плюси оформлення дорожньо-транспортної пригоди за європротоколом? Це, по-перше, економія часу двох учасників дорожньо-транспортної пригоди. Також виплата коштів відбувається набагато швидше і економія також нервів.
Боятися зробити якусь помилку, допустити в оформленні європротоколу не потрібно, тому що коли ви вже звернетесь до страхової компанії, там все відкоректують, і якщо щось там зроблено не так, це не має ніякого значення. Страхова компанія завжди, люба, йде на поступки своїм клієнтам, і, відповідно, це зовсім ніяк не вплине на виплату. Це набагато швидше, чим коли ви оформляєте Д Т П класично через поліцію. тридцять календарних робочих днів, але, як показує наша практика, близько семи-чотирнадцяти днів, і гроші отримує потерпілий.
Вакцинація – це єдиний спосіб вберегтися від кору, який в поточному році знову розгулявся у Житомирській області. Наша Іванка Сивак дізнавалася подробиці.
Нездужання, підняття температури, лихоманка, слабкість, сльозотеча, виділення з носа, висипання – це все ознаки кору, який передається повітряно-крапельним шляхом. Спалахи кору циклічні і відбуваються в Україні кожні чотири-п'ять років. Підхопити хворобу можна будь-де – в дитсадку, бомбосховищі, магазині, громадському транспорті. Про можливі ускладнення гострого вірусного захворювання розповіла нам заступниця медичного директора Центру П М С Д Галина Перчик.
Якщо, в принципі, є в дитини або ну, в іншої особи, не тільки діти можуть хворіти, а й дорослі цим захворюванням, тоді може приєднатися ускладнення у вигляді захворювання нижніх дихальних шляхів або ураження центральної нервової системи, або серцево-судинної. Кір – таке захворювання, яке воно здатне дуже швидко переходити з легкої, з легкого перебігу до більш важкого, і саме небезпечне це захворювання розвитком ускладнень. А от оці вже ускладнення дають можливість летального виходу.
Лікарка каже, що найдієвішим методом профілактики є вакцинація, яка захищає не тільки від кору, а й від захворювання краснухи та паротиту.
Вакцина іноземного походження, США, Нідерланди сумісно. Вона вакцинується планово в рік дітям і в шість років ревакцинація. Но є випадки, коли діти вчасно не зробили це щеплення, і ми тоді наздоганяємо. Якщо брати по нашому закладу планування вакцинації, виконання планових показників нас на планове щеплення на першу дозу і другу, яка проводиться в рік і в шість років, підлягало майже п'ять тисяч дітей, чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять дітей, з них виконано уже щеплень дві тисячі сімсот вісімдесят сім, тобто це вже п'ятдесят сім відсотків від підлягаючих на дві тисячі двадцять третій рік. Щодо позапланової вакцинації, в нас е, всього дітей, яка підлягала на позапланову, це е, дві тисячі осіб, з них е, виконано уже вісімсот вісімдесят одне нещеплення, що становить п'ятдесят два відсотки від в загальному.
У Житомирі достатня кількість вакцин і місць для вакцинації, зокрема в точці «Спільно» від ЮНІСЕФ, що розташований у колишньому кінотеатрі «Жовтень».
Ми активно запрошуємо дітей на щеплення, як планове, так і позапланове.
Разом з тим варто зазначити, що на статистику значною мірою впливає кількість дітей, які виїхали за межі країни і з якими перервався зв'язок, наголосила Галина Перчик.
На Житомирщині дванадцятого вересня розпочалася щорічна осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу, яка триватиме десять-дванадцять днів. Про це під час брифінгу розповів перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Ігор Волківський. Розпочинається вакцинація з Коростенського району, а далі протягом десяти днів буде задіяний Звягельський, Бердичівський і Житомирський райони.
Під обробку підлягає одинадцять цілих чотири десятих тисячі кілометрів квадратних території Житомирської області, на якій ми будемо використовувати двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті сім доз вакцини, на один кілометр квадратний двадцять п'ять доз. Як показав міжнародний досвід боротьби із сказом, ефективною моделлю кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу є дворазовий захід, який проводять весною і восени. Вакцина в своєму складі містить штучно послаблений штам вірусу сказу та біологічний маркер – антибіотик тетрациклінового ряду.
Тварини отримують захист від інфікування вірулентним польовим вірусом сказу та не розповсюджують захворювання. Захисний ефект від застосування вакцини спостерігається лише в неінфікованих тварин. Формування імунітету вакцинованих тварин складає двадцять один день і триває мінімум один рік.
І це все, що я встигаю розповісти вам сьогодні. І в кінці нашого випуску я вкотре нагадую, кому ми завдячуємо українським і відносно, проте мирним небом над нашою головою. Звичайно, українським захисникам. Тож пам'ятайте про них, підтримуйте і підтримуйте взагалі один одного. Тихого нам завершення дня. Ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У четвер, чотирнадцятого вересня, максимальна температура в день плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять градусів, вологість повітря шістдесят один відсоток, вітер східний один і чотири метри за секунду. І в Житомирі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Середина дня й до кінця йтиме дощ з грозою.